І знову всім привіт, друзі! Наступна посилочка з AliExpress. Вже в нас традиція є. Посилка за посилкою. І це все тільки завдяки вам і для вас. Дякую всім за підтримку, за моральну, за матеріальну, за донат ваш. Дякую. Ваша підтримка дуже важлива. Завдяки вам, завдяки їй канал може розвиватися і можуть приходити цікаві посилки, цікаві огляди на різні товари з AliExpress. Сьогодні у нас посилка незвичайна, в плані чого незвичайна, мабуть, найдорожча з тих, що були до цього. І, мабуть, найважча. Розкриваємо, дивимося. Я думаю, вже по формі ви зрозуміли, що це, по прямокутній формі. Саме так, це у нас планшетик. Планшетик дуже відомий, дуже популярний. Я думаю, не тільки я, він ще вийшов у 2022 році, не тільки я про нього знаю. Все упаковано добре, в плівці. Планшет називається у нас Lenovo. Вибачте за фокус. Планшет зветься Lenovo, а повна його назва Lenovo Xiaoxin, по-моєму, так. Xiaoxin Pad 2022. Ну, ось, бачите, на китайській написано. Якщо бачите. Android 12 йде з коробки. 7700 мА батарея. Wi-Fi тут немає 4G. І йде дана версія 4 ГБ оперативної пам'яті і 128 основної. Розпаковуємо, дивимось, чи все ок, чи не все ок. Дивимося, що він з себе представляє. Давно вже не замовляв такого плану товари з AliExpress, а це все-таки вирішив замовити для теста, тому що дуже популярний планшет. Як на AliExpress, так і в нас в Україні багато хто його купляє. А чому? Тому що він бюджетний. Бюджетний, плюс в нього непогані, досить непогані для бюджету характеристики.
Snapdragon у нас, Qualcomm Snapdragon процесор стоїть, що теж досить непогано, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 680. В повному огляді точно сказав, восьмиядерний процесор Qualcomm'овський. Звичайно, він не новий далеко, але досить таки непоганий процесор. В багатьох телефонах ставився він, якщо не помиляюсь, навіть в багатьох сіомовських телефонах він є. Ну, я маю на увазі, що виходили раніше, не зараз. Так, відкриваємо, дивимося. Ось така коробочка. Досить таки непогано на подарунок, як на мене. Так, сам планшет. Відкладаємо поки в сторону. Давайте, мабуть, зразу я його ввімкну. Дивіться, все в плівці. Металічний корпус. Тут така вставка приємна. Досить приємна. Так. Dolby Atmos, до речі. Так, дивимося, що у нас тут є. Це вже в повному огляді, але, як я розумію, то тут підтримки. Все, вмикається. Підтримки 3G, 4G немає. Я бачу, що скрепка є, ось. Але я так розумію, вона саме для карт пам'яті. Ось сама скрепка. Давайте все-таки я відкрию лоток, гляну. Так, саме так, для карт пам'яті. Лоточок. Тобто тут інтернет тільки по Wi-Fi. Так, далі що у нас? Інструкція, як звичайно, інструкція на китайській мові. Далі теж все на китайській, абсолютно все на китайській. Це для китайського ринка планшет. Так, далі. Ось отаке зарядне у нас. Зарядне. Буде видно, не буде його характеристики. Ось отак. О. І сам кабель. Тут іде кабель Type-C. Вилка, як ви бачите, китайська, не наша. Потрібен перехідник. Перехідника в комплекті немає. Продавець не позаботився за це. Так, і все. Все. Я думаю, що все. Так, да, тут коробка повністю. Всі інструкції, так як я вам говорив. Все. Ну, ось отакого плану планшетик, дивіться.
Відразу пропоную конектитись по Wi-Fi. Це, звичайно, ми все проведемо. В повному огляді я розповім про планшет. Що можу ще додати? Щодо ціни. Чому я його саме взяв? Все-таки ще є основна причина, ви самі розумієте, яка ми дивимося, крім того, що характеристики мені досить непогані, мені сподобалася його ціна. Значить, ціна планшета у нас на той період, коли я його купував, ціна була 101 долар. Тобто, ну, грубо говоря, 100 доларів планшет коштував. З скидками, з купонами різними. В мене він обійшовся, цей планшет, в 83 долара. Ну, я вважаю, досить таки непогано. По теперішньому курсу це десь близько 3300-3400 гривень. У нас в Україні він продається, де переглядав кілька магазинів, ту саму Розетку, ще кілька таких популярних магазинів, це не реклама Розетки. Коштує він близько 6 тисяч гривень. 6 і більше. Тобто, ну, грубо говоря, на AliExpress в два рази дешевше коштує цей планшет. Ну, це отакого плану планшетик. Тому я його взяв, візьму для теста, потестую. Вже, звичайно, багато оглядів на нього є, але все-таки хочу потестувати, зрозуміти, наскільки він зараз актуальний вже в 2023 році, наскільки буде хватати цієї продуктивності, цього Snapdragon нашого 4 ГБ оперативної пам'яті для комфортної роботи, для серфінгу в інтернеті і так далі. Тобто для основних таких задач. Звичайно, важкі ігри ніякі на ньому не пограєш. Це, я думаю, зрозуміло відразу, тим паче за таку ціну. Всім дякую за увагу. Дякую ще раз, хочу подякувати за підтримку вашу. Вона дуже, правда, важлива і завдяки ній розвивається канал і можуть бути отакі цікаві розпаковки з цікавими товарами. Всім дякую, всім миру, любові. Хай всіх Бог береже. До побачення.